Вітаю, незламні українці на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, адже з нами чарівна Стелла, це продовження етеру. Ми говоримо сьогодні про міжнародну політику. Е, є гарна новина, що перші танки Абрамс в Україні. Питання буде з приводу сьогодні Байдена, зміна президента чи Трамп, можливо, прийде, е, які будуть наслідки, також стосунки з Польщею і е, загалом міжнародна політика. Отже, е, Абрамс в Україні – це перша поставка, прийшла, заявила вже сьогодні, і це добре, це дуже добре для нас, бо мало прийти на два місяці пізніше, прийшло швидше. Е, значить, е, підтримка США Україні. Чи можлива зміна президента в наступному році у США?
Чи зміниться президент? Ну, мені так показано. Я думаю, що навряд чи. Навряд чи. М-м. Лишиться той, хто був. Це буде неочікувано так. Можливо, лишиться той, хто був.
Угу. Тобто Байден, є можливість така.
Можливо. Ну, зараз запитаю трошки по-інакшому.
Угу.
Чи буде Байден президентом?
Угу. Ну і про Трампа цікаво ще.
Чи буде Байден? Ну, так і да. В нього дуже хороші шанси, дуже добрі шанси.
Угу.
Це перемога, колесо фортуни, тобто все знову на круги своя. Сонце і туз пентаклів. Тобто у Байдена дуже добрі шанси, дуже добрі.
Ну, нехай так і буде, тому що надзвичайно велика підтримка від Сполучених Штатів Америки. Остання поїздка, так, Зеленського в США була дуже успішна, і також назначили, що мені сподобалось, що тепер буде людина, е- яка перевірить усі ці надходження, а було приблизно вже за весь цей період двісті мільярдів доларів США нам е, дало допомоги і продовжує надавати. Е, Білий дім також запросив Конгресу виділення двадцять чотири мільярдів доларів як пакет на допомогу Україні. Е, з них майже десять мають піти на постачання озброєння, три цілих шість десятих мільярди на воєнну та розвідувальну підтримку, сім мільярдів на гуманітарну та економічну підтримку. З приводу республіканців, дивився я інтерв'ю цього його конкурента, минулого екс-президента Трампа. Ну, там такі наративи, я би посадив Зеленського з Путіном, вони би за один день домовилися. Та нема там що про, про ним говорити, просто сісти, як люди, поговорити. І такі наративи він просуває, що нам потрібно відстоювати інтереси Сполучених Штатів Америки, що я би все одно говорив з позиції сили. В нас стільки ядерного озброєння і в Р Ф так. Але вони теж люди, і, і це теж людина, і треба сідати, і домовлятися, і так далі.
Ну і ці наративи, на жаль, підтримує також багато американців. Я зайшов в коментарі, теж почитав, що а, чому ми там, багато хто пише Україні, там допомагаємо і так далі. Е, чи є шанси у Трампа стати знову президентом США?
Я не думаю. Політика, звісно, ведеться, це такий певний якийсь баланс, але він не витримає.
Не витримає саме...
Ну, конкуренції там, ні, він не витримує це цього. Тут порушення балансу йде. Ні.
Мгм. Чи є ще...
Є певна частка, яка його підтримує, так, я з вами згодна, як то кажуть, на свій гриб є завжди грибник.
Ага.
От, ну, це таке.
Мгм.
Але я не бачу, щоб він був президентом. Так і запитаю, чи буде Трамп президентом.
Ну так. Знов.
Знову те саме, знову те саме, ну це ці перші карти кажуть, ну це він хоче, хоче, хоче. Але все це дуже швидко поміняється і по помірності, я так думаю, ні. Він не витримує. Ні.
Чи є шанс в когось з республіканців?
Нема.
Клас.
Нема. Тобто хтось буде висуватися, хтось буде, буде якась підтримка, хтось буде, але насправді, ну, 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 ну ні.
Мгм. Мгм.
Ні, от п'ятірка кубків – це карта втрата, розчарування, ну, це взагалі як траур якийсь.
Мгм, мгм.
Ні.
Боже, дяденько Байден.
Балотуватися, звісно, може хтось, але в мене, в мене Байден виходить ще на один строк Байден.
Так. Клас. Е, виходить, що ми будемо мати потужну підтримку від США до е, нашої перемоги.
Так і запитаємо, чи будемо ми підтримувати, отриму, отримувати потужну, потужну.
Таку потужну, так, підтримку. Угу. Номер один, тому що зараз підтримку.
Ой, Господі, одні пентаклі, одні пентаклі. От як ви і сказали, зараз якби їх так взяти в руки.
Таку <laughs> прям.
Одні пентаклі, що не запитаю, посипалися одні пентаклі. Ресурси, ресурси, ресурси до самого миру і до, до захисту.
Ось.
Ну, це ще одна в мене тут карта ось була, і ще й по дурню. Тобто навіть щось новітнє, щось нове ми будемо отримувати. Дуже багато карт, вони всі позитивні. І всі вони, оце всі пентаклі, це є ресурси. Розумієте, більші, менші, щось нове буде. Е, оце якийсь, ну це як їхній лідер, як він, коли він заступає на свою посаду, ну, знаєте, <laughs> щас так скажу, як сказився. От для того, щоб Україна досягла оце цього карту завершення миру, дає багато нам озброєння і захисту багато. Де тут сімка жезлів, карта захисту.
Чудово. Е, ну, чекаємо Абрамси, чекаємо літаки також. Ну, і дуже дякуємо американцям за допомогу. Е, ідемо до виборів США, вибори в Україні. Чи відбудуться наступного року? Якщо ви вже бачили е, на цю тему, можете нам сказати. Е, чи будуть у нас вибори загалом?
Знаєте, цю тему якось неможливо буде пройти.
Угу.
Воно мені якось показано якусь боротьбу. Я, я дивилася вже декілька разів і знову ж таки. Тобто, з приводу виборів, у нас не буде так. Я знаю, що поки йде воєнний стан, то виборів ну, не може відбуватися. Це так по закону, так? Але ж у нас все ж таки воєнний стан, ми знаємо, що він до кінця двадцять четвертого року, я думаю, його вже не буде воєнного стану. Люди ось об'єднуються, йде про це розмова. Оце як конкуренція, якась боротьба, якийсь рух. Але карта шістка кубків каже про те, що лишиться як було. Тобто, знаєте, я, якісь вибори, щось буде у нас відбуватися, щось зміниться, але щось так і, і залишиться. Я, наприклад, дивилася на Зеленського, він якби, ну, не буде балотуватися на наступний період, якось я його не бачу як президентом, але він якось залишається до певних якихось умов. Ну, я не знаю, як це сказати.
Добре, давайте подивимося, чи залишиться президент Зеленський до е, звільнення територій, так, окупованих. Чи
Тобто, до підпи-, не просто давайте до закінчення війни. От чи буде при Зеленському, да, я це вже дивилася, цей момент.
так, до закінчення війни. Угу. Закінчення війни.
Так, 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 він остається, він остається. Ну, зараз. Кажуть, чого карти не показуєш? Ну, як їх всіх можна взяти, показати? Так, він остається на своїй посаді до самої перемоги.
Угу.
Він, він остається.
Дякую.
Тобто перемоги при іншому імператорі ми не бачимо.
Угу.
Лишається нам. Хай він, можливо, там є, може, які поправки чи що.
Так, ну.
Тобто, виходить, він термін як свій як перебуває, але якось не було переобрання. Ну, я...
Угу.
Оце карта очікування. Тобто, поки йде війна, він не може бути зміненим.
Угу. Так, е, дякую. А хейтерам е, зараз е, закрию рот, тому що є такі коментарі і розгони е, там проти президента, що все погано є, навіть певні ютуб-канали, які зараз створені, така інформаційна атака, вливання. Дивіться, що з Польщею відбувається, так? Тобто є певні свої інтереси в кожній країні, і Польща за свої інтереси. Там теж так вибори, ми знаємо, і е, заборонили так вивозити збіжжя, зерно з України. Зеленський тут ставить таку е, якби цікаву Тобто такі знаки оклику, так? Що ну ви ж наші друзі, то чому ви забороняєте е, вивіз зерна? Нам потрібно теж розвивати економіку. Чи ми лише е, країна у війні, нам тільки щоб спастися, а як нам розвиватися далі? Тобто мені подобається, що президент думає також за розвиток економіки і так далі. І він сказав, я відеофрагмент покажу вам, що до п'ятнадцятого числа там в нього були домовлені з Польщею і іншими країнами, що мають відкрити кордони і це проходити. Чи влагодиться цей конфлікт Україна-Польща і що робить Володимир Зеленський?
Уже потиснули одному руку, і конфлікт уже вичерпано. Конфлікту вже нема.
Ну, ну, він, ну, він сказав, але якщо подивитися так, як то кажуть, те, що, ну, це нам показали таку картинку, а картинку реальну.
Ось, королі домовилися, золото, срібло, зерно, домовилися і вирішили, і одне одному допомагають.
Угу.
Іншого вибору у нас немає. Йде війна, ми з тобою разом одне ціле. Домовленість вже між ними існує, уже, вони вже пожали одне одному руки, потиснули, вибачте, одне одному руки, вже в них все наладилося. Конфлікт між Польщею і Україною вичерпано.
Чудово.
Уже вичерпано.
І подивимося, чи була там рука Кремля, аби нас посварити, ці дві, дві країни.
Чи має там відношення до цієї, до цього непорозуміння, навіть не хочу називати сваркою, до цього непорозуміння між Польщею і Україною, чи є там рука Кремля?
Угу. Угу.
Так, є.
Угу.
Є, звісно. А це швидкість дії, це було сплановано, тобто шукали якусь можливість, можливість, коли складуться пазли, і в цей момент щось, ну, вставити свій писок, скажімо так.
Угу. Угу.
Ну, якихось двадцять п'ять процентів від е, існуючої проблеми вони туди всунули.
Угу.
Так, це проблема, яку, ну, допомогли певні люди, певні якісь е, висказування, якісь, е, ну, я не знаю, може, це десь в медійному просторі, чи між собою десь вони там, але таки так, такий слід є.
Угу. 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 Що думають поляки про війну в Україні і загалом про українців?
Загалом ми беремо таке о, загальне значення.
Загальне питання, так.
Угу. Так, думки поляків про війну і про війну в Україну, про все це. Ви знаєте, я тут не бачу гніву, я тут не бачу ненависті, зараз я вам розкажу. Оце карта України, земля. Земля, яка повинна повернутися додому.
Угу.
Ну, тобто вони розуміють, що нас дійсно анексували невірно, що ми вибираємо правильну стратегію.
Так.
Вони задоволені, що ми маємо дружбу з їхнім народом, оце їхній король. І це тут таке, разом ми сила. Я бачу тут абсолютний позитив. А це карта карми. Тобто нам написано по роду йти поруч, тут написано карма, розумієте?
Тобто, можливо, звісно, різні бувають, різні люди бувають, різні такі вислови бувають, але загалом, загалом карти показують, що в цілому люди нас підтримують, люди за нас, вони розуміють, що Україні тяжко, вони розуміють, що вони щось від себе відривають, дають Україні. Ну, люди до нас відносяться позитивно.
Ну і, мабуть, вони, вони розуміють також свою історію, що з ними зробив Радянський Союз під час Другої світової війни, е, і що робила Німеччина, тому вони розуміють небезпеку, яка може бути і з ними, якщо Україна там так, навіть не буду цього казати слова, але слава Богу, що також поляки це все дуже добре розуміють.
Угу.
Дякую вам.